Всім привіт! З вами Арсен Супермен. І сьогодні ми будемо грати в Dig the Hole. Це друга частина. Якщо ви не виділи першу, спочатку подивіться першу, а потім уже вертайтеся сюди. А ми поїхали. У першій частині нам випала свинка. Отака. А цю я потім вибив. І дрель ще таку купив. Ну, і далі у нас іде така level 9. Вогняна. Купляємо. Ми купили. І нам ще стає на одну дрель. Купляємо. Ще на одну дрель. Купляємо. У нас уже така, я не знаю, як її назвати. Ну, дрель. Коротше, дрель. <laughs> І ми відкриваємо яйця, і нам випадає лисичка за 5%! Ого! Ой, я зразу пішов. Я зразу пішов купатися. Ну, нічого. Мені так повезло, мені лисичка за 5% випала. Мені дві свинки за 15 і одна за 5. Ого. Так. Ой, я ходити. А, ні, годен ходити. Во, у нас тепер лисичка. Та така зла, сміється. Так. Ми йдемо в... Що таке? Дриль купляти нову. Во, level 12. Йой. Це що за машина? Поїхали копатися. Вум, вум, ву, на повну перфект. Ми можемо зараз докопатися до кінця. Ну це не точно. О, давай, давай, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуточку нам лишається, і ми докопаємося до кінця. Такс. <clears throat> Раз, два, три. <clears throat> НОГ. Ого. <clears throat> Нам зараз має ставати на нову дрель. Так, нам стає на нову дрель. І у нас уже вогняна. А це дивіться, що потім іде. Тут взагалі дивіться. Вона така велика.
Мені здається, я би її не підняв. У реальності. Що вона така прям величезна. Купимо поверх собі. О, поверх. Купили поверх і ще один поверх. Ідемо. Раз, два, три. Полетіли! О, ми вже докопалися до кінця, і там ще йде золото. Ого! Нам 340 тисяч дали. Нам ще треба 2 хвилини чекати, щоб відкрити яйце. Ну, поїхали далі. Перфекто. Перфекто — це вже добре. Якщо вибиває перфекто, то це значить вже перфекто. Ми далі золото копаємо. Далі будуть йти діаманти і так далі. Купляємо нову дриль. І поверхи. Ого, дивіться, яка вона велика. Вона величезна ж. І останній раз. Так. Ну, скільки стало, стільки й стало. Перфекто. Ого, у нас ж вогонь, дивіться. Вау! Я нічого не вижу. Тут такий вогонь. Що ж, я нічого не видів. Купляємо нову дрель. У нас уже вогняна така дрель. А далі буде йти така дрель лише з червоним якимось, ого. Що це буде? Навіть не знаю. Так, раз, два, три. Ну, not bad. Ого, о, знову цей вогонь. 88 тисяч. 347 тисяч. О. Раз, два, три. Перфекто. Вогонь, вогонь, вогонь. Дивіться, ми аж червоні стали. Ого. О, я спам'ятав пісню, коли видів золото. Золото Карпат, золото пісень. Щось такого вроді. І нам випадає свинка. А ми можемо їх скрафтити?
Ні. А може, є десь така штука? На жаль, ні. Раз, два. Nice. Ну, nice це nice. Ого. Брейкданс. Дрель. Ого. Дивіться. У нас уже й з двох боків щось. Ну, це, я так поняв, дрель, а це яка штука допоможна дрелю. Полетіли! Чух-чух. 277 золота. Ми можемо ще дрель купити. Во. У нас тепер вона вогняна, а потім буде якась червона. У нас вже 18, 19, 20, 20, 26. Ну, у нас 26 сундуків. Ну, ящиків. Так. Дальше купимо поверхи. Поверхи, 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 поверхи. Nice. Сундуки, сундуки, скільки сундуків, скільки сундуків? 26. 27. 27. У нас було 26. Ого. One tower. Ні, такого нам не треба. Оп! Ено угуху. Полетіли. Оу, ой, я нічого не вижу. От тепер вижу. Брейкдаун. Пум-пум-пш, пум-пум-пш.
Купляємо. У нас майже мільйон. Мільйон. Ще раз. Оп. Ще раз можна, ого. А я не замітив, що воно все червоне. Опа, полетіли. Оху. Оп-оп-оп-оп-оп. Золото, золото. Діаманти, діаманти, давай чуть-чуть, чуть-чуть. Ай, майже діаманти були. Так близько. І так низько. О. Ого, дивіться. Це що таке? Як воно її несе вообще? Я би не поніс. Такс. Ми йдемо далі копати. Воу! 559 тисяч. Купляємо. Далі йде червоно. А далі дивіться, яка йде на 26 левелі. А, нам відкрити дають яйце. І що нам випадає? Курочка, chicken. У нас є два, дві, ні, три свинки. І одна лисичка. Ну, а тут я буду закінчувати. Так що всім до зустрічі. Всім пока.